Доброго дня, друзі! Коротенький огляд по нашому прототипу тунельної аптечки. Тут у нас є резиночки, які не зав'язані, є фіксатор для того, щоб ми могли переставляти по системі кріплення і підлаштувати саме під а, ті потреби, які треба. Є кишеньки по боках, є кишеньки тут. Сюди добре поміщається оклюзія. Зовнішні кишені ми прибрали. Складається вона таким чином, коли вона запакована, закладаємо і потім закриваємо таким чином на велкро. Ці хлястики у нас лишаються таким чином. Зараз покажу, як нам запакувати її саме всередину.